Доброго дня! З вами в студії Дар'я Русу. А ви дивитеся «Щотижневик» – щотижневу добірку важливих новин українською. І сьогодні у випуску. Єврокомісія рекомендує розпочати перемовини про вступ Молдови та України до Європейського Союзу. Війна в Ізраїлі триває. До Молдови повернулося тридцять шість громадян, яких вдалося евакуювати з сектора Газа. Уряд підтримує середні, невеликі та мікросільські господарства на суму в двісті мільйонів леїв. Безкоштовна екстрена допомога, мобільні медичні бригади та пожертви обладнання лікарням. Все це Міжнародна організація з міграції. Детальніше поговоримо з нашою гостею Віоліною Назарія, офіцером програми охорони здоров'я Організації з міграції. Діти-біженці з України отримуватимуть медичну допомогу безкоштовно. Як українцю потрапити на процедуру діалізу в Молдові, дізнаєтеся наприкінці цього випуску. Європейська комісія представила звіт про успіхи Молдови та України на шляху впровадження реформ, необхідних для початку перемовин про членство у Є С. Європейська комісія рекомендувала розпочати переговори про вступ Республіки Молдова, України та Боснії і Герцеговини, а також надати Грузії статус країни-кандидата. Часові рамки переговорів ухвалять у березні дві тисячі двадцять четвертого року. Про це під час прес-конференції заявила президент Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн.
Enlargement is a vital policy for the European Union. And this has been my main message since the beginning of my mandate. Completing our union is the call of history.
Розширення є життєво важливою політикою для Європейського Союзу.
It is the natural horizon of the European Union.
І це було моїм головним меседжем від початку мого мандату.
The citizens of countries that want to join are Europeans, just like those of today's union.
Громадяни країн, які хочуть приєднатися, є європейцями. Так само, як і громадяни сьогоднішнього Союзу. Адже ми усі знаємо, нас пов'язує географія, історія та спільні цінності.
Because we all know that geography, history, and common values bind us.
Отже, розбудова нашого Союзу є логічним кроком з економічної, політичної та геополітичної точки зору. Це можна побачити на прикладі нових членів, їхніх громадян та бізнесу.
So completing our union also has a strong economic and political and geopolitical logic.
Вони отримують доступ до наших чотирьох свобод, доступ до нашого єдиного ринку.
We have seen, if you see the history of the last enlargement rounds, they have shown that there is an enormous benefit, both for those countries who access the European Union and the European Union itself.
Але і для самого Європейського Союзу переваги також дуже очевидні і вражаючі. Розширення нашого єдиного ринку дозволяє нашій економіці, нашим бізнесам вийти на новий рівень, підвищує нашу конкурентну спроможність, а отже і силу нашого єдиного ринку.
Basically, enlargement is also an investment in our security, because integrating new members in the European Union shields those new members also from foreign interference, and it stabilizes our neighborhood therefore.
Розширення також є інвестицією у нашу безпеку, оскільки інтеграція нових членів до Європейського Союзу захищає цих нових членів від іноземного втручання, а отже стабілізує наш регіон. У часи, коли міжнародний порядок, заснований на правилах, все частіше ставиться під сумнів, звичайно, більший і сильніший Європейський Союз дає нам сильніший голос у світі.
In times where we see the rules-based international order increasingly called into question, of course a larger and stronger European Union gives us a stronger voice in the world.
Отже, розширення – це унікальна можливість як для країн, що прагнуть приєднатися до Європейського Союзу, так і для нас, авжеж.
So in sum, enlargement is a unique opportunity both for the countries aspiring to join the European Union and of course for us.
І саме це прагнення до миру і процвітання робить наш Союз таким особливим.
It is a driver for peace and prosperity that makes our union so special.
За оцінкою Єврокомісії, Молдова повністю виконала шість з дев'яти пунктів, Україна – чотири з семи. Всі інші пункти виконано частково. Робота обох країн над втіленням необхідних реформ була визначена задовільною. Тепер рекомендації Єврокомісії має розглянути зустріч міністрів закордонних справ країн Є С і подати рішення на затвердження саміту керівників держав та урядів Є С, який має відбутися вже у грудні. Переговорний процес щодо набуття членства може тривати кілька років, але останнім часом неодноразово у промовах представників Брюсселя траплялися заяви про те, що Є С має бути готовий до розширення до дві тисячі тридцятого року. Лідери Молдови та України привітали рішення Єврокомісії. Президент України Володимир Зеленський зазначив, що українці завжди були і є частиною спільної європейської родини, і Україна має бути в Євросоюзі.
Сьогодні історія України та всієї Європи зробила правильний крок. Наша держава має бути в Євросоюзі. Українці на це заслуговують і своїм захистом європейських цінностей, і тим, що навіть у час повномасштабної війни ми дотримуємось свого слова, розвиваючи державні інституції. Всі необхідні рішення ухвалюємо.
Президент Молдови Майя Санду заявила, що цей крок є визнанням спільних зусиль державних інституцій, які працюють над реформуванням країни, а також громадян, які обирають мир, демократію та розвиток. Сьогоднішнє рішення Європейської комісії надихає і покладає на нас відповідальність продовжувати розпочате, зробити Молдову сильнішою, державою, яка забезпечує мир удома, робить внесок в регіональну безпеку та піклується про благополуччя своїх громадян. Буде багато роботи. Шлях, який ми вибрали, сповнений випробувань. Але ми не боїмося своєї роботи, і наша мета, щоб Молдова була готова до вступу до Є С до дві тисячі тридцятого року. Голова парламенту Молдови Ігор Гросу також привітав рішення Єврокомісії та відзначив, що, цитата, «Є С – це не лише найкраще майбутнє для наших дітей. Європейський Союз – це найкраще сьогодення для громадян Молдови. Це сильна економіка, розвинені села та міста, безпека і надійні друзі». Єврокомісія також підтримала надання Грузії статусу кандидата на членство, але з умовами проведення реформ для переходу до наступного кроку. Що ж до Боснії та Герцеговини, Урсула фон дер Ляєн у своєму виступі зазначила, що країна почала здійснення реформ, але необхідні подальші зусилля для встановлення верховенства права та збереження конституційного ладу в країні. Тож комісія рекомендує розпочати переговори про вступ, але за умови досягнення країною необхідного ступеня відповідності критеріям членства. Війна в Ізраїлі триває вже більше місяця. Міжнародні організації закликають до припинення вогню в гуманітарних цілях, але Тель-Авів згоден на припинення атак лише за умови звільнення заручників.
Згідно експертам, наразі не видно жодної перспективи перемир'я. У відповідь на атаку Хамас на прикордонні кібуци Ізраїль знищив більшу частину інфраструктури в анклаві, завдавши ударів по центрах розміщення терористів. У зіткненнях з обох сторін загинули тисячі людей. Такі цифри називають обидві сторони конфлікту. Але скільки саме, достовірно невідомо. Якщо імена загиблих ізраїльтян відомі, це понад тисяча чотириста осіб, то з палестинцями складніше. ООН говорить про понад дев'ять тисяч загиблих цивільних осіб у Газі, при цьому посилаючись на владу Гази, яку фактично представляє Хамас. Провести незалежну перевірку цих даних під час бойових дій неможливо. Гуманітарні організації закликають до припинення вогню в гуманітарних цілях. Прем'єр-міністр Біньямін Нетаньяху заявив, що вогонь не припиниться, доки не буде звільнено заручників і повністю ліквідовано Хамас.
אני רוצה גם שתדעו שיש דבר אחד שאנחנו לא נעשה.
Я хочу, щоб ви знали, не буде припинення вогню без повернення наших викрадених людей.
לא תהיה הפסקת אש בלי החזרת חטופינו. להוציא את זה בכלל מהלקסיקון.
Ми говоримо це нашим ворогам, а також нашим друзям.
אנחנו אומרים את זה גם לאויבינו וגם לידידינו.
Ми будемо продовжувати, доки не переможемо їх.
ואנחנו פשוט נמשיך עד שננצח אותם.
У нас немає альтернативи.
אין לנו אלטרנטיבה.
В той же час відомо про проведення перемовин між Біньяміном Нетаньяху та президентом США Джо Байденом, в результаті яких було оголошено про організацію тактичних перерв, щоб дозволити проходження гуманітарних вантажів у Газу або виведення звідти людей. Завдяки одній з таких пауз стала можливою евакуація іноземців з сектору Газа, включно з тридцятьма шістьма громадянами Молдови, які змогли покинути зону бойових дій і за допомогою дипломатичних співробітників дістатися Каїру, а звідти Бухаресту і Молдови. Росія остаточно вийшла з договору про звичайні збройні сили в Європі. Про це йдеться в заяві Ем Зе Ес країни. Країни НАТО засудили це рішення та збираються в свою чергу призупинити дію договору. В своїй офіційній заяві НАТО підкреслює зневагу Росії до контролю над озброєнням та міжнародних угод, яка призводить до підриву міжнародного порядку, заснованого на правилах. Договір про звичайні збройні сили в Європі було укладено в останні роки холодної війни. Він встановлював обмеження на ключові категорії звичайної військової техніки в Європі від Атлантики до Уралу і передбачав знищення надлишкової зброї. Договір пропонував рівні обмеження для двох груп держав-учасниць – НАТО і Варшавського договору. Варто зазначити, що Росія призупинила дію договору зі свого боку ще у дві тисячі сьомому році. У дві тисячі п'ятнадцятому році російська влада оголосила, що припиняє участь у засіданнях спільної консультативної групи з договору про звичайні збройні сили. У дві тисячі двадцять третьому році президент Росії Володимир Путін ініціював остаточний вихід країни з договору. Процедура завершилася в ніч проти сьомого листопада. Уряд підтримує середні, невеликі та мікросільські господарства на суму в двісті мільйонів леїв. Міністерство сільського господарства та харчової промисловості надає пріоритетні субсидії мікро, малим і середнім фермерам на тій підставі, що вони набагато вразливіші, ніж ті, хто керує більшими територіями. Про це повідомив держсекретар Василій Шарбан. Посадовець зазначив, що наразі виплати перераховано всім заявникам, а це близько двох тисяч унікальних суб'єктів господарювання.
Acești agenți economici pentru localitățile rurale din Republica Moldova sunt foarte importanți.
Ці економічні агенти є дуже важливими для сільської місцевості Республіки Молдова.
Ei se regăsesc în politica agricolă comună ca și prioritate a statelor membre în Uniunea Europeană.
Вони визначені як пріоритет у спільній політиці держав-членів Європейського Союзу, і вони також повинні бути визначені як пріоритет для уряду Республіки Молдова та для Міністерства сільського господарства.
Ei trebuie să se regăsească ca și prioritate și pentru Guvernul Republicii Moldova și Ministerul Agriculturii.
Пріоритетність субсидіювання встановили через систему коефіцієнтів, які вираховуються згідно загальній площі господарства. Наприклад, якщо фермер володіє площею до ста гектарів, то субсидії можна отримати на всю площу господарства. Якщо більше, то коефіцієнт відповідно зменшується. Нагадаємо, Національний фонд розвитку сільського господарства на дві тисячі двадцять третій рік становить один мільярд вісімсот мільйонів леїв. Дестабілізація за допомогою штучного інтелекту. Мережею поширювали діпфейк-ролики, в яких президент Молдови начебто заявляла про власну відставку. Згідно заяві радниці президента з громадських комунікацій Ірини Готішан-Сотнік, це, цитата, ще один доказ того, як брудна пропаганда злочинної групи в інтересах іноземної держави працює на дестабілізацію та розпалювання ненависті в суспільстві. Нагадаємо, за два дні до загальних місцевих виборів у мережі поширили два відеоролики з фейковими фрагментами випуску новин телеканалу «Молдова один», в яких Майя Санду нібито повідомила про свою відставку та закликала громадян підтримати кандидата в мери Кишиніва від партії «Відродження», пов'язаної з Іланом Шором. Відео поширювалося через фейсбук-сторінку «Дружня Молдова» «Молдова Прієтіноасе», на якій олігарх-утікач Ілан Шор розміщує свою рекламу. Відео набрали понад дві тисячі коментарів, майже півтори тисячі репостів та близько п'яти тисяч лайків. Обидва відео є діпфейками, тобто зображеннями, створеними за допомогою штучного інтелекту. Технологія створює відео на основі вже існуючих відео за участі цієї людини і може показати людину, яка говорить або робить те, чого насправді не говорила і не робила. Так, у цьому ролику зображена жінка, знята в реальності, одягнена в чорне та з покритою головою, але її обличчя та голос замінені на обличчя і голос Майї Санду. Адміністрація президента вже звернулася до компанії Мета з проханням видалити цей ролик з Facebook. З відкритих джерел аналітики Facebook можна побачити, що на поширення ролику було витрачено дві-дві з половиною тисяч євро. Його побачили близько мільйону користувачів Instagram та Facebook. Біженці з України можуть отримувати доступ до процедури гемодіалізу в Молдові абсолютно безкоштовно. Як саме, дізнавайтеся з нашого наступного сюжету. Гемодіаліз або просто діаліз – це процес очищення крові людини, нирки якої перестали нормально функціонувати. Це один з найефективніших методів лікування запущеної ниркової недостатності. Сеанси можна проводити в лікарні, вдома або в спеціальному центрі, наприклад, в центрі діалізу номер один в Кишиніві. Саме тут зараз лікуються українці Микола Кучер та Альона Дарануца. Нирки Альони перестали нормально працювати після народження другої дитини. Пологи були важкі, нирки відмовили, каже жінка, а війна погіршила її становище.
Почки не работали. Я уже второй год здесь. Довольна всем, все предоставляют, и таблеточки, и у меня низкий гемоглобин.
Нирки вже не працювали. Я другий рік тут. Всім задоволена, усе надають необхідне. І пігулочки дають, бо у мене ще й гемоглобін низький.
И это вот тоже все.
Всім задоволена.
Я довольна всем.
Микола перебуває на діалізі з квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Чоловік каже, що не хотів покидати Україну, коли почалася війна, але через постійні бомбардування почалися перебої з електрикою. Сеанси діалізу переривалися, і його стан значно погіршився.
Перебои с электричеством, и аппараты не могли э, выполнять свою функцию. Соответственно, мне было хуже.
Перебої з електрикою. Апарати не могли зробити свою справу, і, відповідно, мені ставало гірше.
И хуже, хуже, хуже. И жена сказала: все, мы едем. Она связалась с э, волонтером
І дружина сказала: «Все, ми їдемо». Вона зв'язалася з волонтером і дізналася, що в Кишиневі є хороший діаліз-центр, безкоштовний.
э, Викторией. Я не знаю, ну, и она сказала, что вот есть биби-диализ в Кишиневе, как бы он бесплатный.
Ходжу сюди вже півтора роки.
Українські біженці включені до національних програм охорони здоров'я Республіки Молдова і мають право на отримання деяких ліків та медичної допомоги, включно із послугою діалізу. Більшості пацієнтів призначається три сеанси на тиждень. Сеанс гемодіалізу триває від трьох до п'яти годин.
Тут фактически идеально делают, что тут можно сказать.
Тут практично ідеально все роблять.
То есть, э, я думаю, что у нас тоже есть такие больницы, только они платные и очень дорогие.
Я думаю, що у нас теж є такі лікарні, тільки вони платні і дуже дорогі. П'ять тисяч гривень я заплатив би у нас в Одесі, але це дорого, я б не міг собі дозволити.
И, в принципе, цены совпадают. То есть пять тысяч гривен за процедуру, если бы я заплатил.
Те, которые нуждаются в диализе.
Всім, хто потребує процедури діалізу, раджу звернутися до республіканської лікарні у Кишиневі.
Я рекомендую, да, я советую, что в Кишиневе очень хорошо делают диализ.
У мене все без проблем проходило.
Я довольна всем, и отношения, и просто нужно подтверждающее о том, что вам действительно нуждаетесь в диализе.
Просто приносите документи, що вам дійсно необхідний діаліз.
Ми попросили головного лікаря діалізного центру номер один у Кишиніві Ліліану Калєстру розповісти детальніше, як саме українець може потрапити на сеанс діалізу.
Pentru a avea acces la dializă, necesită de a se programa. Programarea se fac online sau prin telefon.
Щоб отримати доступ до діалізу, пацієнт повинен записатися онлайн або по телефону.
Este necesar ca pacientul să prezinte actul de identitate, un extras medical care conține anamnesticul, datele despre programul de dializă, programul de tratament, investigațiile de laborator și
Необхідно пред'явити документ, що посвідчує особу, та медичну виписку з анамнезом захворювання, дані про програму діалізу, програму лікування, необхідні дослідження. Залежно від наявності вільних годин, пацієнту призначають наступні сеанси діалізу.
de acum, în dependență de locurile disponibile, pacientul este programat pentru ședințele următoare de dializă.
Прохання обов'язково записуватись заздалегідь. У екстрених випадках за відсутності регулярних послуг діалізу ви можете звернутися безпосередньо до центру діалізу, і ми зможемо провести вам діаліз.
Vă rugăm din timp să vă programați. În caz de necesitate, în lipsa ședinței regulate de dializă, puteți apela oricând direct în cadrul centrului și vă putem asigura cu dializă.
Щоб отримати детальну інформацію про послуги діалізу в Республіці Молдова, зателефонуйте за номером телефону, який ви зараз бачите на екрані. Залежно від вашого місця проживання, вас направлять до одного з двох діалізних центрів у Кишиніві або до діалізних центрів в Бельцях чи Кагулі. Послуги діалізу надаються безкоштовно. Витрати покриває Міжнародна організація з міграції в Республіці Молдова через Національну компанію медичного страхування на основі угоди про партнерство, підписаної між двома установами. Безкоштовна екстрена допомога, мобільні медичні бригади та пожертви обладнання лікарням. Все це Міжнародна організація з міграції.
Детальніше поговоримо з нашою гостею Віоліною Назарія, офіцером програми охорони здоров'я Організації з міграції. Пані Віоліно, вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня, дякую за запрошення.
Bună ziua și bine v-am găsit!
Organizația Internațională de Migrație are o mulțime de programe. Міжнародна організація з міграції має багато програм підтримки охорони здоров'я, від мобільних медичних бригад до важливих медичних пожертв для лікарень у Молдові.
Suport în domeniul sănătății, începând cu echipele mobile medicale și terminând cu donațiile medicale importante pentru spitale aici în Moldova.
Якщо говорити про дві тисячі двадцять третій рік, які найважливіші проекти ви реалізували у сфері охорони здоров'я?
Dacă vorbim despre anul două mii douăzeci și trei, care au fost cele mai importante?
Ці проєкти în domeniul sănătății pe care le-ați implementat.
Organizația Internațională pentru Migrație este misiunea O N U care asigură o migrație ordonată și umană și oferă suport, într-adevăr, persoanelor migrante.
Міжнародна організація з міграції є місією ООН, яка забезпечує впорядковану та гуманну міграцію. МОМ підтримує мігрантів з початку кризи біженців у дві тисячі двадцять другому році і по сьогодні.
Continuăm în continuare, venim cu suport, consolidând atât capacitățile sistemului de sănătate, cât și frontiera de stat, cu, cum ați menționat, diverse donații, echipamente, medicamente, consumabile medicale și, de asemenea, venim cu suport deci, medical și psihologic pentru persoanele migrante, pentru persoanele care au fugit din Ucraina.
Ми працюємо над зміцненням спроможності державних систем, як системи охорони здоров'я, так і державного кордону, різними пожертвами, як ви згадали, включаючи обладнання, ліки, медичне приладдя і розхідники. А також надаємо медичну та психологічну підтримку для біженців, для людей, які втекли від війни, включно з громадянами третіх країн, які проживали в Україні. Це жінки, діти, люди з інвалідністю, з хронічними захворюваннями. Тут маю зазначити, що МОМ з самого початку надає підтримку пацієнтам з онкологічними захворюваннями.
Aici își continuă tratamentul său oncologic aici, pe teritoriul Republicii Moldova, în cadrul Institutului Oncologic, cu suportul Organizației Internaționale pentru Migrație.
Тут, у Республіці Молдова, в Інституті онкології за підтримки Міжнародної організації з міграції продовжили лікування вже понад тисячу пацієнтів. Так само МОМ разом з іншими агентствами ООН і в координації з Міністерством охорони здоров'я забезпечує для біженців доступ до таких медичних послуг, як сеанси діалізу, догоспітальна та госпітальна екстрена допомога, які ми фінансуємо через Національну медичну страхову компанію.
La fel, dacă să vorbim despre accesul lor la serviciile de sănătate, Organizația Internațională pentru Migrație, împreună cu alte agenții ONU și în coordonare cu Ministerul Sănătății, oferă o serie de servicii medicale, cum ar fi sesiunile de dializă, cum ar fi serviciile de urgență prespitalicească și spitalicească, pe care le finanțăm prin intermediul Companiei Naționale de Asigurări în Medicină și aceste persoane au acces practic ca și același acces ca și cetățenii Republicii Moldova.
Біженці мають такий же доступ до них, як і громадяни Республіки Молдова. Якщо говорити про нещодавно ініційовані проекти, то зараз, у жовтні дві тисячі двадцять третього року, стартує проект з раннього виявлення раку молочної залози. Адже саме ця хвороба посідає третє місце у списку смертності – вісімнадцять відсотків смертей. Разом з іншими партнерами ми ініціювали цю кампанію, до якої також залучили жінок-біженок з України та жінок-мігранток, які зараз перебувають у Молдові.
În octombrie două mii douăzeci și trei, privind depistarea precoce a cancerului mamar.
Вони матимуть такий же доступ до послуг раннього виявлення, як і жінки з Республіки Молдова.
Și aici aș vrea să menționez despre proiectul la fel care l-am inițiat în două mii douăzeci și trei, privind creșterea și încrederea în vaccinuri și vaccinare în rândul refugiaților și migranților.
Хочу зазначити, що ми залучаємо біженців з України до наших проєктів не лише як бенефіціарів. Тут не можу не згадати проєкт, який ми започаткували у дві тисячі двадцять третьому році щодо підвищення довіри до вакцин та вакцинації серед біженців та мігрантів.
Și aici am inclus treisprezece refugiate care activează ca promotori ai sănătății în Chișinău, Belț, Ungheni și Orhei și organizează în colaborare cu M O M și în colaborare cu liderii de comunitate din Ucraina diverse activități de promovare pentru a crește acest nivel de încredere.
Ми включили до проєкту тринадцять біженців у ролі амбасадорів здоров'я в Кишиневі, Бєльцях, Унгенах та Оргеєві. Вони організовують у співпраці з МОМ та лідерами громад з України різноманітні заходи, щоб підвищити рівень довіри до щеплень. Ще одна важлива програма МОМ – програма психічного здоров'я та психологічної підтримки, яка є особливо актуальною у надзвичайних ситуаціях, яку ми реалізуємо з початку кризи і по сьогодні, і на яку маємо великий попит.
Totodată vreau să menționez despre un program care este destul de Este vorba despre sănătatea mentală și suportul psihologic care este stringent.
Проект реалізується за підтримки наших мобільних команд з питань психічного здоров'я та психологічної підтримки, які складаються з психологів, соціальних працівників, педагогів, аніматорів і проводять як індивідуальні, так і групові психологічні інформаційні рекреаційні сесії.
În acest sens colaborăm cu un centru comunitar pe sănătate mentală, unde aceste persoane beneficiază de deci un spectru mai larg de servicii pe sănătate mentală, cum ar fi consultația psihiatrului sau cum ar fi locuința protejată pentru persoane cu deci,
В особливих випадках ми домовляємось про спеціалізовані консультації з психічного здоров'я для осіб. Ми співпрацюємо з громадським центром психічного здоров'я, де ці люди отримують переваги від ширшого спектру послуг психічного здоров'я, таких як консультація психіатра або проживання у спеціальних закладах для людей із серйознішими психічними проблемами.
probleme mai, mai severe mentale și au acces la fel la programul de tratament de adicție.
Також надається доступ до програм лікування наркозалежності. На даний момент ми маємо понад тридцять тисяч людей, які скористалися нашими послугами психічного здоров'я та психологічної підтримки, з них шість тисяч саме психологічними послугами.
La moment avem mai mult de treizeci de mii de persoane care au beneficiat de serviciile noastre pe sănătatea mentală și suportul psihologic, dintre care șase mii pe deci, servicii psihologice.
Șeful misiunii Organizației Internaționale de Migrație a semnat recent un memorandum de înțelegere cu Ministerul Sănătății Moldovei.
Глава місії Міжнародної організації з міграції нещодавно підписав меморандум з Міністерством охорони здоров'я Республіки Молдова. Яке значення має цей документ для українських біженців, які оселилися тут, у Молдові?
Ce importanță are acest document pentru refugiații ucraineni stabiliți aici, în Moldova?
O I M are o colaborare foarte bună cu Ministerul Sănătății din Republica Moldova de mai mulți ani și în acest sens, pe douăzeci și șapte iulie curent, a fost semnat acest memorandum de înțelegere între O I M și Ministerul Sănătății.
Вже протягом кількох років МОМ близько співпрацює з Міністерством охорони здоров'я. двадцять сьомого липня між Міжнародною організацією з міграції та Міністерством охорони здоров'я було підписано меморандум про взаєморозуміння. Цей меморандум, по суті, має на меті визначити партнерство між двома установами і створити міцнішу основу для співпраці та координації різноманітних програм, запланованих на наступні роки у сфері міграції та охорони здоров'я.
Acest memorandum, de fapt, are ca scop de a defini parteneriatul între două instituții, O I M și Ministerul Sănătății, și totodată de a focus pe refugiații din Ucraina și totodată am, am ținut să punem deci, accent la fel pe consolidarea, fortificarea rezilienței sistemului de sănătate.
Сюди ми, безумовно, включили заходи, які ми вже започаткували, зосереджуючись на біженцях з України. І водночас ми хотіли зробити акцент на консолідації та зміцненні стійкості системи охорони здоров'я, що принесе користь не лише біженцям з України чи громадянам третіх країн, а й громадянам Республіки Молдова.
Vor beneficia nu numai refugiații din Ucraina sau persoanele uh, străine aflate pe teritoriul Republicii Moldova, dar totodată și cetățenii Republicii Moldova.
Organizația Internațională de Migrație ajută și cu relocarea a refugiaților spre țările europene.
Міжнародна організація з міграції також допомагає з релокацією біженців до європейських країн. Яку підтримку ви пропонуєте і скільком людям ви вже допомогли?
Ce fel de suport oferiți și uh, câte oameni deja ați ajutat?
Într-adevăr, de fapt, unul din mandatele O I M este transportarea și evaluarea sănătății persoanelor care traversează frontiera.
Дійсно, одним із повноважень МОМ є транспортування та оцінка стану здоров'я людей, які перетинають кордон.
Ce ține de relocarea în țările U E, la fel am fost cei care am efectuat acest control medical aici, în Chișinău, pe, pe necesitate, așa o stabilizare medicală înainte de plecare și la necesitate au deci, beneficiat de escortă medicală, deci de suport medical până la punctul de destinație.
Що стосується переселення в країни Є С, то ми також проводили цей медичний огляд тут, у Кишиневі. Зокрема, людей з хронічними захворюваннями та людей з обмеженими можливостями, які були госпіталізовані в одну з лікарень, законтрактованих МОМ, де вони за необхідності отримували медичну стабілізацію перед відправленням, могли скористатися медичним супроводом і медичною підтримкою до пункту призначення. Такою допомогою скористалися майже двісті п'ятдесят осіб.
Au fost circa două sute cincizeci de persoane care au beneficiat de așa tip de asistență.
L-ați ajutat și uh, să găsească ajutor medical în țările de destinație?
Ви допомагали їм також і знайти медичну допомогу в країнах призначення?
În țările de Destinație au preluat colegii noștri deja estafeta, pentru că noi avem mandatul nostru aici în țară, în Republica Moldova.
У країнах призначення їх взяли на себе наші колеги, адже наш мандат розповсюджується лише на Республіку Молдова.
Як і з якими питаннями із сфери охорони здоров'я біженці з України можуть звернутися до Міжнародної організації з міграції?
Noi suntem foarte activi pe rețelele noastre de socializare, cum ar fi Instagram, Facebook, avem și pagina noastră oficială I O M dot I N T, dar
Ми дуже активні у наших соціальних мережах, таких як Інстаграм або Фейсбук. У нас також є офіційна сторінка iom крапка int, де можна ставити нам питання. Також у нас є кол-центр, який активно працює.
și ar putea deci, solicita diferite, să vină cu diferite întrebări în acest sens.
Там також можна ставити різні питання. Окрім програм охорони здоров'я, МОМ також реалізує інші програми, такі як програми захисту, програми соціальної інтеграції тощо.
La fel avem și un centru de apel care este destul de activ și persoanele pot adresa pe sănătatea mentală, cum ar fi suport psihologic, cum ar fi suport consultația psihiatrului sau aceste locuințe protejate care am menționat, acest program de adicție și multe altele.
Якщо говорити про здоров'я, то ми надаємо онкологічну допомогу людям, які тікають від війни. Пропонуємо підтримку психічного здоров'я, таку як психологічна підтримка, психіатрична консультація або проживання у спеціальних закладах, програма лікування залежностей та багато іншого. Отже, якщо у вас виникли питання, ви можете зв'язатися з нами за цим єдиним телефонним номером.
Apelul unic care îl avem, linia verde care o avem în cadrul O M și la orice întrebare noi ne străduim să găsim soluții.
І ми для будь-якої проблеми спробуємо знайти рішення.
Дякую за нашу сьогоднішню дискусію та за все, що ви робите для біженців.
Și eu vă mulțumesc mult pentru invitație.
Дякую за запрошення.
Діти-біженці з України отримуватимуть медичну допомогу безкоштовно, навіть якщо у них немає статусу тимчасового захисту. Про це повідомила Національна компанія медичного страхування, зазначивши, що річний бюджет на надання медпослуг таким дітям становить двадцять один мільйон леїв. За розрахунками компанії, цих грошей вистачить на те, щоб надати медичну допомогу приблизно тринадцяти з половиною тисячам дітей. До пакету безкоштовної медичної допомоги для дітей-біженців з України в Молдові входять догоспітальна невідкладна медична допомога, первинна та невідкладна стаціонарна допомога. Витрати на ці послуги покриває дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ через Національну компанію медичного страхування на підставі додатку, підписаного установами в рамках угоди про партнерство на дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять четвертий роки. Студенти з України, які через війну виїхали з рідних міст, мають можливість продовжувати навчання за обраним фахом у Республіці Молдова. Про одну з таких студенток наша сьогоднішня особиста історія. Валерії Гуртовенко двадцять один рік. Вона родом з міста Вінниця. У перші дні повномасштабного вторгнення разом з батьками дівчина шукала, куди виїхати з України. Розповідає, у Молдові опинилися випадково, зупинилися у хрещеної, бо більше нікого в новій країні не мали.
Насправді, все те, що люди бачать зовні, да, вони думають, що все так просто, все так легко. Але на своєму досвіді можу сказати, що це дуже важко морально, це дуже важко фізично, коли ти знаходишся в країні, в якій в тебе просто нікого немає, в якій ти не знаєш, що робити, ти не знаєш мови. Дякую Молдові, це важкі зміни внутрішні, коли ти нічого не знаєш, коли ти не знаєш, куди йти, коли в тебе близькі друзі в Україні.
Вдома у Вінниці Валерія закінчила педагогічний коледж і збиралася продовжувати навчання, та всі плани перекреслила війна. Тож довелося шукати, як продовжити навчання за фахом у Молдові. Так вона і вступила до Бельського педагогічного університету, до українського відділення філологічного факультету. В університеті кажуть, після початку повномасштабної війни кількість студентів з України тут значно зросла.
У нас у Бельському державному університеті імені Алеко Руссо е, існує можливість вивчати українську мову і літературу разом з державною, з румунською та з англійською мовою. Ми пишаємося тим, що ми єдиний навчальний, вищий навчальний заклад в Республіці Молдова, де є така можливість. І з гордістю називаємо себе справді центром українства у нашій республіці. На сьогоднішній день на кожному з чотирьох курсів, які е, у нас існують, у нас е, зараховані е, студенти, громадяни України.
Валерія ділиться, адаптуватися до життя в новій державі їй допомогло саме місто, адже у Бельцях вона зустріла чимало українців.
Знайомство з деякими етнічними українцями, які тут живуть, допомогло, як то кажуть, інтегруватися, так? Бо як мінімум спілкування на своїй рідній мові – це вже просто подяка Богу, насправді. Тут дуже багато етнічних українців, які в себе вдома розмовляють на українській, які на українській все життя спілкуються між собою, між друзями, і які підтримують українську культуру, що було дуже дивним і цікавим одночасно.
Валерія знайшла багато друзів, бере участь у культурних та навчальних заходах університету і вже навіть працює. В одному з центрів допомоги на волонтерських засадах проводить курси англійської мови для біженців з України та громадян Молдови, дітей та дорослих. Сама Валерія у минулому році також пройшла курс румунської.
Молдова за цей доволі великий період показала, наскільки можна бути дружніми, наскільки можна бути затишними, наскільки можна бути е, цікавими, да, гостинними, назвемо це так. Бо насправді те, що ми навчились в Молдові, в молдаван, в першу чергу, це цій гостеприємності, да, цьому затишку, теплоті. Це велика дяка за те, що є така можливість і за те, що люди з таким щирим, відкритим серцем.
І на цій новині я прощаюся з вами. Дякую вам за увагу. Бережіть себе. І до зустрічі знову вже за тиждень.